Одного разу вони вирішили пограбувати банк.
Их было трое или четверо человек. Прозвучал э, взрыв.
Всі вони були впевнені, що справа обов'язково вигорить. Вони вийдуть з банку з мішками грошей і стануть багатими.
Он говорил о том, что мы надеялись сорвать куш.
Реально он понимал, что с указанной суммой ему просто нереально будет скрываться.
У кожного грабіжника особисті мотиви: сім'я, кохана жінка, борги за кредит чи бажання красиво жити.
Зашла неизвестная женщина и вручила кассиру э, записку угрожающего характера, в которой требовала пятьдесят тысяч гривен.
Если вы в течение десяти дней не погасите долг, то передаем дело в суд.
На тот момент, когда ее задержали, когда находилась вот в одежде в этой всей, не было видно, что она была беременна.
Жоден з них не вірить у свою поразку. Жоден з них не припускає думки, що може опинитися під прицілом. Жоден з них не знає, що буде далі.
Было применено оружие на поражение, и преступник был убит.
Заради чого? Заради якої суми грошей вони наважуються переступити поріг банку зі зброєю в руках? Заради якої мети вони готові відбути роки за ґратами? Кіно і преса культивують міфи про пограбування століття. Сюжети, в яких герої зі зброєю в руках стають казково багатими, завжди користуються популярністю. Та мало хто замислюється, що більшість таких історій – це вигадка. В житті все відбувається інакше.
Я очень хорошо убегал, я себя хорошо чувствовал. Я через, три, я через три страны убегал, и меня никто не поймал.
Того дня, коли Артур Фішер і двоє його друзів скоїли напад на німецький банк, їм здавалося, що життя повне романтики. Варто лише зірвати великий куш, і життя вдалося. Ця історія почалася другого квітня дві тисячі другого року в німецькому місті Ільцен. Поліція не наважувалася штурмувати будівлю банку Шпаркаси, в приміщенні якого нападники взяли двох заручниць. Ба навіть більше, силовики не були готові до того, що зловмисники затребують видати їм зброю і автівку.
Кілька хвилин по тому сріблястий «Сіат» мчав автобаном на шаленій швидкості у супроводі поліцейського конвою. Кілька разів машина змінювала напрям, намагаючись відірватися від переслідувачів, та шанси були мізерні. Зрештою, злочинці, маючи при собі двісті п'ятдесят тисяч крадених євро, вирішили перетнути кордон Євросоюзу і осісти на території Східної Європи. Не знімаючи масок, вони в'їхали до Польщі. Цей відеозапис зроблений на одній з автозаправних станцій. За наказом грабіжників, одна з заручниць вийшла, щоб заправити машину. Вона все зробила правильно. Залила пальне і в останню мить кинулася тікати під захист поліцейських. Більше з машини ніхто не виходив. Незабаром стало зрозуміло, що автівка з заручницею рухається у бік українського кордону, і наші прикордонники були приведені у цілковиту бойову готовність.
Машина на великі пос- останні хвилини е, була дана команда з моста уйти, тому що в них, в них е, втекла заручниця, і вони були трошки злі. Е, Було уйти з в укриття. Ну, я знаходився в тій кабіні, от якщо тут рядом, в тій кабіні. Е, Машина на великій скоро- швидкості Сіат Ібіза прослідувала на нашу територію з заручниками. Відкрили ворота, за ними прослідували автомобілі поліцейські.
Бійці отримали наказ ні в якому разі не зупиняти авто, надати злочинцям і поліцейському супроводу зелений коридор. Кордон з Україною зловмисники перетнули зі швидкістю сто тридцять кілометрів за годину. Згодом їм передали мобільний телефон, і вони погодились на переговори. Одночасно з цим почалася підготовка до операції зі звільнення заручниці.
Значить, чому був вибраний Корець? Корець вибраний із кількох таких характерних ознак. Це не безпосередньо місто, а дорога йде за межами Корця, починається об'їзна і практично немає забудови, немає таких об'єктів, де було б скупчення людей. Одна полоса була закрита, і практично тут зустрічний транспорт йде з напрямку Києва. І по всій вірогідності злочинці їхали б так. Оцей весь участок десь на, на протязі чотирьохсот-п'ятисот метрів був з обох боків виставлені автомобілі. Тобто, щоб нічим не показати злочинцям, що тут щось приготовлено. А з відстані десь кілометра не можна було бачити цієї колони, тому що дорога має певний радіус і не видно цього всього.
Операція мала проходити на виїзді з Рівного. Снайпери отримали точні орієнтири, де саме в автівці сидять троє грабіжників і заручниця. Звільнення могло б закінчитися трагічно, якби не одна зупинка. При в'їзді в Рівне зловмисники вирішили перекусити. У придорожньому кафе розпочалися переговори. Перша пропозиція злочинців – п'ятдесят тисяч євро за те, щоб міліція загубила їхній слід. Ви бачите, як один з нападників на запрошення співробітника міліції вийшов з автомобіля. На ходу в злочинця випадає пістолет. Він ховає його за спиною і прямує в кафе.
Ну, грабитель, ну, казали, що граб... м, якась банда якась, і все, я не телевізора не дивилася. Знаєш, проробив обичний робочий день. Бігає людина, починає всіх виганяти, то зараз прийдуть двоє людей, роби бутерброди. Я почала робити бутерброди, тут точно прийшло двоє людей, сіли за столик. Я їм зробила кави, дала бутербродів.
Офіціантка принесла бутерброди до машини, а тим часом у кафе йшли переговори. Це була єдина можливість домовитися з бандитами. Якби вона зірвалася, трагічних наслідків не уникнути. Всього за кілька кілометрів машину вичікувала група затримки.
Спочатку це не був діалог, спочатку це були жести, крик, мат. Я бачив, що він постійно напружений, постійно такий знервований, постійно бачив в нього і рука, значить, з тим пістолетом дрожить, в будь-який час може нажати курок.
Начальникові обласної рівненської міліції Анатолію Французу вдалося вмовити бандитів здатись. Вони віддали зброю, гроші і звільнили заручницю. Але що б там не казали правоохоронці, операція до останнього висіла на волоску. Всі, хто знаходився в автомобілі та кафе, були під прицілом снайперів. Один необережний крок і перестрілки не уникнути.
Что могут расстрелять, могут взять и что еще? Ну, было чувство к Богу, чтоб помог, чтоб не так плохо кончилось все.
Ну, під час цього, коли вони всі були, я, я була завжди спокійна. Я, мене нічого не трусило, я була спокійна, робила все, що мені казали. А коли вони всі пороз'їжджалися, залишилася сама, почала збирати зі столу. І якось в цей час підбігли наші, мої співробітники. І коли їх побачила, посипалося стекло з рук, роздавила в руках стопку. Тоді вже посадили мене на, на стул, а я вже сиділа, почало мене вже трусить.
Згодом Артур Фішер, Андрій Крамнер і Віктор Герц були передані до Німеччини і ув'язнені на шість і вісім років. Це порівняно невеликий термін. В Україні їм довелося би відсидіти вдвічі більше.
Відеозапис, що ви бачите, було зроблено любительською камерою. Хімік-початківець намагається зібрати вибуховий пристрій в домашніх умовах. Увага! Дослід закінчився тим, що бомба вибухнула просто в руках експериментатора. Йому тоді від